Я Пелех Наталія Михайлівна, народилася в мальовничому селі Завидові. Закінчила Мукачівський державний університет і отримала повну вищу освіту за спеціальністю дошкільне виховання та здобула кваліфікацію вихователя дітей дошкільного віку у дві тисячі десятому році. Стаж роботи дев'ятнадцять років. Моє педагогічне кредо – любов і серце дітям віддаю, вони мов квіти на святій землі, і з дітками я весело сміюся, і я живу, і я живу. Працюю над темою формування екологічного виховання у дітей дошкільного віку. Своїм завданням вважаю виховувати вміння бачити і відчувати красу, привабливість кожного елемента довкілля, готовність оберігати природні цінності. Я працюю вихователем в дитячому садку. Я дуже люблю дітей. Можна сказати, я живу дітьми, разом з ними переживаю, радію. В своїй роботі я намагаюся зробити все для того, щоб їх дитинство в садочку було радісним, щасливим. Від того, яким воно було, хто супроводжував дитину в дитячі роки, залежать якості її як особистості. Природа нічого для нас не шкодує, свої подарунки безцінні дарує, натомість бажає, аби поважали і ставились чемно, і не ображали. Найбільш сприятливий період для розв'язання завдань екологічного виховання – це дитинство. Маленька дитина починає світ із відкритою душею і серцем, яким буде ставлення до цього світу, чи навчиться вона бути господарем, який любить і розуміє природу, залежить від її виховання в сім'ї і дитячому садку. Усе, чого діти навчилися в дитячому садку, які вміння і навички опанували, буде доброю основою для подальшого життя.
Діти беруть приклад з дорослих, і саме ми, педагоги-вихователі, повинні щоденно навчати дбайливого ставлення до природи, займатися озелененням групи дитсадка, дбати про благоустрій, вчасно зупинити того, хто нищить природу. Перед нами стоїть завдання довести малюкам, що тільки серцем можна сприймати навколишню красу і оберігати її, щоб вічно шуміли над нами крилаті дуби, ніжним рожевим цвітом веселились яблуні, співали чарівні пісні солов'ї, бо природа – це казка, яку можна прочитати лише серцем.
Що
Погаю, я метелик,
я метелик знімаю, метелик не хотів, хай тут мене полетів.
а не геть від мене полетів. Для роботи з дітьми розробила багато дидактичних ігор, сюжетно-рольових, рухливих ігор, які використовуються на заняттях та прогулянках. Дитина пізнає світ у різних видах діяльності, але найбільше цілеспрямованими є її пізнавальні старання у процесі навчання. Тому навчально-виховний процес дітей реалізовується через заняття, ігри, повсякденне життя. Однією із складових режимних процесів в дошкільному закладі є прогулянка. Під час прогулянки діти дістають знання про живу і неживу природу, вчаться берегти її красу, адже все, що живе в природі, має право на життя і заслуговує на дбайливе ставлення з боку людини. Діти рухаються, дістають задоволення. Свято в житті дитини – це радісний і барвистий острівок, який завжди залишається із дітьми. Свято – це радість, щасливі хвилини. Такі хвилини назавжди запам'ятовуються дітям.
Не рви, не знищуй, не руйнуй – це заповідь для тебе. Красу планети не зіпсуй, вона одна під небом.